Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Нещодавно випущений симулятор життя InZOI від південно-корейської студії Krafton викликав жваві обговорення у спільноті геймерів. Багато хто стверджує, що InZOI вбивця Sims. У цьому ролику ми детально розглянемо особливості InZOI, порівняємо гру з The Sims чотири, проаналізуємо відгуки гравців і критичні зауваження, аби зрозуміти, чи є InZOI вбивцею Sims, чи просто грою зі схожим жанром. Почнемо, мабуть, із графіки та візуального виконання. Уяви, що ти запускаєш InZOI і одразу потрапляєш у світ, де все виглядає так, ніби це кадри з якогось фільму. Рушій Unreal Engine п'ять робить свою справу. Персонажі деталізовані до найдрібніших рис. Їхня шкіра, волосся, одяг – усе виглядає максимально реалістично. Тіні лягають природно, освітлення змінюється динамічно. А анімації такі плавні, що здається, ніби ти дивишся не на ігрових болванчиків, а на справжніх людей. Тепер порівняємо це з Sims чотири. Звичайно, у Sims є свій стиль. Більш мультяшний, яскравий, місцями навіть милий, але він ніколи не прагнув до фотореалізму. На цьому моменті варто відзначити, що про себе я сказала раніше було краще. Мені до душі графіка Сімсів. Знаєш, у цій грі пройшло моє дитинство. Гадаю, ностальгія зіграла тут свою справу. InZOI навпаки робить наголос саме на візуальну натуральність, через що персонажі виглядають живими, а навколишній світ насиченим і опрацьованим. Для тих, хто хоче бачити в симуляторі життя не просто гру, а навіть копію реальності, новий проєкт від Krafton може стати справжньою знахідкою. Багато гравців уже відзначають, що після InZOI повертатися до Sims чотири складно, різниця в графіці занадто помітна. Погравши трохи в InZOI, я з упевненістю можу сказати, графіка має чудовий вигляд, вона яскрава, реалістична, у відкритому світі багато деталей, і це явний плюс. Далі перейдемо до кастомізації персонажів. Це той розділ, де можна втратити не одну годину часу. Коли заходиш у редактор персонажів в InZOI, відразу розумієш, що перед тобою повноцінний конструктор особистості, де можна налаштовувати буквально все. Це все завдяки тому, що вони взяли технологію MetaHuman з Unreal Engine п'ять і трохи спростили інтерфейс для користувачів. Хочеш зробити героя з високим чолом, широкими вилицями і трохи загнутим носом? Будь ласка, потрібно додати легкі зморшки на лобі або зробити губи асиметричними? Без проблем. Тут ти сам вирішуєш, який вигляд матиме твій персонаж. І це стосується не лише обличчя. Можна змінювати статуру, довжину кінцівок, структуру волосся та навіть дрібні деталі, на кшталт ширини коміра чи посадка штанів. Деталізація наскільки реалістична, що часом навіть лякає. Наприклад, ефект втоми має аж надто правдоподібний вигляд. Технологія Facial Capture дає змогу передавати реальні вирази обличчя на персонажів у режимі реального часу. А тепер давай порівняємо це з Sims чотири.
Так, у Сімсах редактор теж непоганий, але він не такий детальний. Тут можна налаштувати форму обличчя, губ, очей, носа, статуру, але все в певних рамках. Міміка персонажів у Sims чотири хоч і приємна, але стандартна. А якщо хочеться щось унікальне, доведеться встановлювати моди. InZOI в цьому плані виривається вперед, пропонуючи кастомізацію, яка відчувається не як просто набір повзунків, а як справжня робота над особистістю персонажа. Щодо будівництва та дизайну інтер'єру. Якщо тобі подобається будівництво в іграх і ти любиш зводити будинки мрії, то InZOI тебе точно здивує. Тут ти не просто ставиш коробку з вікнами та дахом, а буквально конструюєш кожен елемент, наче працюєш архітектором. Хочеш будинок із кількома поверхами, панорамними вікнами, терасами та плавними лініями? Легко. Можна регулювати висоту стін, змінювати кути нахилу даху, створювати надзвичайні форми будівель і навіть додавати дрібні деталі, які роблять споруду унікальною. Але найкрутіше ще генератор текстури і об'єктів. Тобто ти не просто вибираєш, якою буде обивка дивану, або, наприклад, візерунок паркету, а можеш генерувати унікальні текстури, створюючи свій неповторний стиль. Усе це дає величезний простір для творчості, дає змогу робити не просто красиві будинки, а реально унікальні архітектурні шедеври. Можеш навіть відсканувати свій стілець, який стоїть у тебе в кімнаті, і загрузити його в гру. Тепер порівняємо з Sims чотири. Так, будівництво там завжди було однією з найкрутіших частин гри. Тут теж можна будувати будинки, налаштовувати фасади, змінювати меблі та декор, але є обмеження. В InZOI таких проблем немає. Тобі дають повну свободу, і ти сам вирішуєш, який вигляд має мати твій ідеальний будинок. Тепер переходимо до геймплею. І якщо в Sims чотири все зав'язано на звичній системі характерів і рисах особистості, які ти просто вибираєш у редакторі, то в InZOI персонажі буквально розвиваються на ходу, реагуючи на світ навколо. Тут кожна пережита подія залишає слід у їхньому характері. Наприклад, якщо твій персонаж зіткнувся зі зрадою або важкою втратою, він може закритися в собі і бути обережним у нових знайомствах. А якщо в нього успішна кар'єра і багате коло спілкування, він буде більш впевненим і харизматичним. Соціальні взаємодії в InZOI зроблені так, аби вони нагадували реальне життя. Тут не вийде просто натиснути на поговорити і спостерігати, як два персонажі спілкуються за заздалегідь прописаними сценаріями. Усе залежить від контексту, ситуації та настрою героїв. Наприклад, якщо персонаж втомився, він може відповідати коротко і роздратовано. А якщо у нього був чудовий день, то він може бути балакучим і привітним. Міміка, мова тіла, тон голосу – все впливає на те, як складаються стосунки між героями. Якщо порівнювати з Сімсами чотири, то в Сімсах система соціальних взаємодій хоч і цікава, але більш скриптова. У персонажів є фіксовані риси характеру, які не змінюються протягом життя, і їхні емоції більше залежать від поточного стану, ніж від накопиченого досвіду. Однак варто зазначити таке: коли вперше занурюєшся в InZOI, здається, що перед тобою величезний відкритий світ із купою можливостей. Але варто трохи затриматися, і відчуття порожнечі починає наростати.
Вибір кар'єр тут не особливо вражає. Лише близько п'яти основних професій і кілька підробітків. Звісно, можна заробляти на життя, монтуючи відео, створюючи музику або програмуючи, але все це виглядає дуже поверхнево. Немає глибини в розвитку кар'єри, немає можливості стати справжньою зіркою або, наприклад, професійним блогером, як можна було б очікувати від гри з таким потенціалом. Але якщо будинок ще можна облаштовувати, експериментуючи з інтер'єром, то за його межами робити особливо нічого. Прогулянки містом швидко набридають, адже місць для активного проведення часу замало. Так, можна вийти на роботу і особисто брати участь у процесі. Наприклад, працюючи в магазині, викладати товари і підтримувати порядок. Але це швидко перетворюється на рутину. Ще одна проблема – брак предметів у режимі будівництва. Багато гравців відзначають, що просто не знаходять речей, на які дійсно хочеться витратити ігрову валюту. Інтер'єри здаються трохи порожніми, не вистачає предметів, які робили б будинок по-справжньому затишним та індивідуальним. Загалом створюється відчуття, що грі не вистачає контенту, який зробить світ більш насиченим і живим. Однак явним плюсом буде відкритий світ. Особисто мені в Sims набридали завантажувальні екрани. Ветерани Sims були чимало здивовані, коли розробники Sims чотири відмовилися від концепції відкритого світу. Замість цього світ розділили на окремі зони, між якими доводилося переходити через екрани завантаження. Це сильно вплинуло на відчуття свободи, адже приміщення стали приривчастими, а досліджувати місто стало менш цікаво. Багато гравців сприйняли це як крок назад, особливо коли конкуренти почали впроваджувати повністю відкриті світи. В InZOI ситуація інша. Тут жодних екранів завантаження. Персонажі можуть вільно переміщатися між локаціями. Світ великий і живий, а гравці можуть навіть використовувати транспорт, наприклад, сісти в машину і самостійно доїхати до потрібного місця. На відміну від Sims чотири, де керовані автомобілі так і не з'явилися. Тут вони відіграють важливу роль, роблячи переміщення більш природним і динамічним. Розглянемо технічні аспекти та стабільність. Незважаючи на вражаючу графіку і можливості, InZOI зіткнулася з низкою технічних проблем на старті. Але я думаю, що майже кожна гра стикалася спочатку з якимись багами, які в майбутньому усувалися. Тому не можу бути занадто упередженою в цьому плані, тому що всі ми припускаємося помилок. Головне їх потім усунути, а не забити на проблеми. Я прочитала відгуки на гру InZOI, і думки людей розділилися. Багато хто говорив, що не дивлячись на відкритий світ, вони відчувають світ бездушнім, порожнім і шаблонним. Так само багатьом не сподобалося, що стосунки між героями розвиваються надто швидко. Людям хотілося б більше працювати над побудовою стосунків, тоді як у грі можна стати парою менш ніж за годину. А ще я зустріла коментарі, з якими я абсолютно згодна. Останнім часом, будучи монополістами, Electronic Arts знахабніли і стали ледащими. Sims тільки тим і займалися, що випускали купу доповнень. Тобі потрібно купити дві шафи в грі? Спочатку купи D L C на шафи. Хочеш сходити на вечірку? Готуй гроші на D L C. І так вийшло, що Sims з усіма D L C може обійтися приблизно в тисячу-тисячу двісті доларів, тоді як InZOI коштує сорок доларів. І не дивлячись на те, що моє дитинство пройшло в Sims, гра подарувала мені масу позитивних емоцій. Озираючись назад, І я розумію, що багато років поспіль Sims просто доїли користувачів, особливо нічого не пропонуючи натомість. Вони були впевнені, що так і залишаться єдиними у своєму жанрі, тому не бачили сенсу впроваджувати у гру щось нове, що й стало останньою їхньою помилкою. Читаючи коментарі, я помітила, що серед геймерів проглядається образа до розробників. Воно й не дивно. Підбиваючи підсумки, хотілося б сказати, InZOI – амбітний проект, який прагне переосмислити жанр симуляторів життя. Гра пропонує безліч інноваційних рішень і вражаючу графіку, але стикається з низкою проблем, характерних для нових проєктів. І, до речі, до останніх новин. Згідно зі статистикою в Steam, InZOI втрачає гравців. За два тижні проект втратив майже вісімдесят п'ять відсотків аудиторії. Онлайн впав до тринадцяти тисяч. Водночас у Sims чотири утричі вищий онлайн. Можливо, коли в InZOI додадуть D L C, ситуація якось зміниться. Якщо ти грав, грала у InZOI, пиши, як тобі. І взагалі, тобі більше подобається Sims чи InZOI. Дуже дякую, що додивився цей ролик до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!